На п'ятій сторінці зошита у вас є вправа два. Правопис музичних знаків. Отже, давайте ще раз подивимось на скрипічний ключ. Він дуже гарний, як ми кажемо, ключ, який відкриває нам шлях до музики. Ключ цей називається скрипковий або скрипічний, тому що нотки, які в ньому пишуться, звучать високо. Ми вже вчили з вами високий регістр. Ще цей ключ має назву ключ соль. Зауважте, тут трошки на комп'ютері він далі зайшов, він закінчується, завершується на другій лінійці нотного стану, де пишеться нотка соль. Коли я тільки почала займатися музикою, була в вашому віці, нас вчили ключ писати наступним чином. Ми починали його з другої лінійки, обводили догори і завершували внизу. І я потім впевнилась, що писати так ключ доволі важко, особливо початківцям. Тому я сьогодні пропоную вам трошки інший шлях поелементного запису скрипічного ключа. Покроково. Отже, головні параметри, які мають зберігатися, будь-що. Це перетинка, зауважте, на четвертій лінії ключа його повороту. Його тільце, якби, його має лежати на першій лінії, а завершуватись він має на другій. Отже, можна писати його наступним чином. Крок перший я малюю якби спинку ключа. Ще раз, трошечки нерівну спинку ключа. Другий крок я роблю перетинку вже заздалегідь на четвертій лінії. Потім я малюю так зване вушко. Деякі дітки роблять отаке вушко. Це неправильно, воно не кругле, а трошечки загострене. Тобто, ще раз, крок третій – це вушко. І наступний крок треба акуратно ключ покласти на першу лінію і обвести. Отже, ще раз процес написання ключа: спинка, перетинка, вушко і саме тільце. Хто вже засвоїть такий метод, у нас є більш старші дітки, можна після спинки, подивіться, спинка ключа, одразу починати з вушка, робити перетинку на четвертій і завершувати ключ на другій. Але я ще намалюю ключі, які, ну якби, помилки звичайні роблять діти. Вони не доводять ключ до першої лінії. Вони роблять перетинку або вище, або нижче, ніж треба, або ключ у них буває, що сповзає за першу лінію. Тобто оці ключі – це неправильно. Не бійтеся, беріть гумочку. Наприклад, я також цим ключем своїм, наприклад, не задоволена. Я його витираю і починаю знову підправляю. Спинка, Вушко, тільце, тепер він кращий. Тобто це перше ваше домашнє завдання – написати скрипічні ключі.